У Горішніх Плавнях визначився чемпіон першості Ferrexpo з футзалу. Цей турнір зібрав 7 команд та стартував у середині листопада. Доля першого місця визначилася після заключного матчу турніру. Хто став переможцем та як пройшла гра, що завершила змагання, дивіться далі.
Манеж фізкультурно-оздоровчого комплексу Горішніх Плавнів. Заключна гра першості Ferrexpo з футзалу, яка закриває турнір, що тривав майже місяць та зібрав відносно невелику кількість команд.
По-перше, хотів би подякувати всім учасникам цього турніру. Було 7 команд. На жаль, зараз на ті часи, коли по 13-15 команд приймало участь у спартакіаді. Ми всі розуміємо, в яких умовах ми працюємо. Но спорт, він завжди буде супроводжувати наше трудове життя. Хотів би подякувати ще раз всім гравцям, які люблять футбол, які грають в футбол, свій вільний час витрачають на те, щоб приймати участь в цих змаганнях. Крім того, вони і тренуються. Ну і традиційно я хотів би подякувати нашим Збройним силам України, які боронять нашу країну і дають можливість нам і працювати, і грати в наші любимі види спорту.
У цьому вирішальному матчі зустрілися дробарно-збагачувальна фабрика та Феррострой. Для обох суперників перемога у матчі була дуже важливою. Для ДЗФ вона відкривала шлях до чемпіонства, а Феррострой у разі успіху піднімався на третє місце. Першими рахунок відкрили гравці ДЗФ. Гольову комбінацію розпочав Віталій Онуфрієнко, який здійснив чудовий прохід та виконав передачу на Артема Млинця. Йому вдався прицільний удар. Надалі Феррострой не тільки встановив рівновагу після ось цього голу, а й вийшов уперед. Миколі Шендрику вдалося результативно завершити атаку партнерів. До перерви більш влучними були гравці ДЗФ. Спочатку Олексій Пірожков завдяки своєму досвіду зрівняв рахунок 2-2. А надалі гравці ДЗФ довели свою перевагу до рахунку 4-2. Один із голів вони забили, коли вже мали мінімальну перевагу 3-2. У цій ситуації голкіпер Феррострою пішов в атаку, але після втрати м'яча ДЗФ забила гол та встановила різницю у рахунку в два м'ячі.
Саме важче було саме начало. Поки ми зібралися, зігралися, не всі були з самого початку. Ото саме тяжко було це саме початок. А потім з кожною грою у нас, як оказалось, все сильніше і сильніше ми виявили. Навіть дивіться на сьогоднішню гру, ми таке ощущення, що от як набрали саму оптимальну форму іменно зараз. А чемпіонат вже закінчився. А ми б ще могли, я думаю, грати і ще б грали і грали б.
Ну, Феррострой не облегчив завдання, коли воротаря почав замінювати.
Я думаю, да. Я думаю, якщо б вони грали четвером, було б намного складніше. Вони дали нам можливість забивати голи там, де, ну, Я ж говорю, якщо вони грали четвером, я думаю, нам було б тяжче. Як показало і перший тайм. Поки вони грали четвером, нам було чуть-чуть тяжче. А потім вони дали нам більше можливостей і моментів забивати.
У другому таймі Феррострой не змінив своїй тактиці і знову підключав до розіграшей свого голкіпера. Але цей хід не приніс успіху. Голи влітали у ворота Феррострою. Лише наприкінці матчу вже за рахунку 6-2 на користь ДЗФ команда «Феррострой» все ж таки відправила м'яч у сітку воріт дробарно-збагачувальної фабрики. На той момент все було вже вирішено у цьому матчі, а до фінального свистка залишалися лічені секунди. Гравці ДЗФ завдяки цій перемозі зрівнялися за очками з командою ЄГЗК. В обох колективів було по 14 залікових балів, але за рахунок кращої різниці м'ячів ДЗФ випередила гравців Єристівського гірничо-збагачувального комбінату, які стали другими. Кубок переможцям команді дробарно-збагачувальної фабрики вручив голова первинної організації профспілок металургів та гірників України ПРАТ Полтавське ГЗК Дмитро Вінівітін.
Відверто кажучи, мабуть, в Феррострой вже не було тої мотивації, їм навіть вже і перемога не давала перше місце, але це дуже гарна команда, вони завжди грають до кінця, і ми бачили, вони навіть на останні секунди матчу забили гол. Ну, дробільно-збагачувальна фабрика була сильніша, організованіша, більше на лаві запасних було гравців, і тому вони перемогли заслужено.
Враженнями про гру поділився лідер атак новоспечених чемпіонів, переможців Кубка Ferrexpo 2025 року, гравець команди дробарно-збагачувальної фабрики Артем Млинець.
Наскільки важким був шлях до трофею?
Та дуже складний шлях. В цьому році виділились такі всі команди більш-менш рівні. І ви бачили, за чемпіонство було до останньої гри вирішувалося все. Тому чемпіонат дуже цікавий, дуже інтересний, насичений. Дякую всім командам, дякую своїй команді. Ми змогли, ми підтвердили і заслужено стали чемпіонами.
Третє місце на турнірі здобула команда ВПГБУ. Це приємна сенсація. Гру бронзових призерів відзначили організатори турніру.
Там гарні хлопці, гарно грають. І я дуже радий за них, що вони підтягуються, вони приймають участь, вони починають до сім'ї Ferrexpo приєднуватись вже на спортивних майданчиках нашого міста.
Команди, що не увійшли до призової трійки першості Ferrexpo з футзалу, посіли наступні місця. Четвертим у турнірі фінішував Феррострой, п'ятими стали гравці команди ЛМЦ ЦБТ. Шосте місце в команди управління комбінату. На сьомому фінішували гравці Сітіз ЦВО, які стали єдиним колективом, що виграв у бронзових призерів із ВПГБУ. Для Сітіз ЦВО ця перемога стала єдиною у турнірі.